25 років виводу військ з Афганістану. Цій даті приурочили збори спілки воїнів-афганців Сихова. Щорічно до організації заходу долучається політична партія «УДАР». Представник «УДАРу» Ігор Самардак привітав ветеранів та вручив почесні грамоти та цінні подарунки.
Ми завжди визнавали, що це люди, які є дійсно героями України. Ми завжди їх вітали в їхні свята, ніколи десь не займали якісь радикальних позицій, що це наші або не наші воїни. І ми дуже раді з того, що у 2013-2014 році з подіями на Майдані якраз наша позиція довела ще раз, що це є герої України, які сьогодні готові захищати її інтереси.
Стурбовані політичною ситуацією в країні, афганці підготували офіційне звернення до депутатів Верховної Ради, аби ті у стінах парламенту зупинили політичну кризу.
Прошу, молю депутатів Верховної Ради, щоб вони тільки в їхніх силах зараз це все зупинити. Вони можуть прийняти рішення, відмінити ті закони, зняти, значить, ті надзвичайно надані повноваження президенту і, відповідно, вирішити все вирішити мирним шляхом, щоб далі не продовжувалось кровопролиття, щоб не гинули люди.
Не залишилось осторонь і міське управління соцзахисту. З нагоди свята афганці отримають матеріальну допомогу. Зокрема, ветеранам Афганістану, які є інвалідами першої групи, виплатять по 1000 гривень, другої групи – по 500 гривень, а членам сімей загиблих в Афганістані військовим – по 300 гривень.
Ощадний банк.